Малючок O V S. Спортивні штанішки, дев'яносто другий ріст, на манжетику знизу. Ще одні спортивні вісімдесят шостий, теж на манжетику. Піжамка. Піжамка йде двадцять чотири тридцять. Платтячко дев'ять місяців. Такий чоловічок дванадцять-вісімнадцять місяців. Костюмчик на дівчинку, кофтинка на замочку, вісімдесят шостий ріст і штанішки. Костюмчик на хлопчика, вісімдесяточка, кофтинка і штанішки. Флізова кофтинка на замочку на, з кишеньками, тридцять тридцять шість місяців. Так, це йдуть у нас бодіки, упаковочка. Регланчик, такий регланчик буде ростовочка. Вони йдуть від шести місяців і до тридцяти шести. Тобто будуть в розмірах, два буде таких біленьких. І ось так він буде виглядати з кишенькою, кнопочки. Вельветики. Вельветики йдуть чуть-чуть утеплені, вельветик м'ягенький, двадцять чотири тридцять. Лосінки на дівчинку вісімнадцять двадцять чотири. Рубашечка тридцять тридцять шість класична. Джинсики. Джинсики йдуть сто четвертий ріст. Гарно тягнуться, такі цікаві прострочечка. Такий чоловічок тепленький. Лосінки на дівчинку дванадцять вісімнадцять. Це йдуть регланчики. Такі бодіки, упаковочка двадцять чотири тридцять місяців. Комбінезончик, костюмчик, лосінки утеплені і спортивна кофтинка йде вісімнадцять двадцять чотири. Платтячко, платтячко в нас іде розмір двадцять чотири тридцять і носочки.